Доброго всім дня! Дякую, що зайшли на мій канал, що дивитесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. І також зараз не забудьте поставити вподобайку і по закінченню відео написати свій коментар. Сьогодні у мене день розпродажу, невеличка барахолка вдома. Деякі речі з посуду і також статуетка одна я хочу вам запропонувати на продаж. Речі дуже всі гарні, новенькі, можливо, комусь не вистачає в колекцію. Так, розпочнемо. Хочу розпочати свій продаж з такої вазочки для квітів. Ось така гарненька вазочка, рожева деколь букетику, порцеляна. Це у нас довбиш, третій сорт, але ніяких недоліків тут немає. Трішечки потерта позолота, ось тут по обідочку, і маленька щербинка на денці. Ось така вазочка. Відразу хочу вам сказати її висоту, щоб ви орієнтувалися. Ось дивіться, висота тут 18 сантиметрів. Вазочка 18 сантиметрів. Хочу я за неї 150 гривень. Така собі недорога вазочка. Також хочу вам запропонувати ще одну вазочку. Це кераміка. Вазочка невеличка, висота її 11 сантиметрів, без дефектів. Немає тут ніяких дефектів. Новенька вазочка така. Далі хочу вам показати, це цукорничка. Цукорничка багатьом відома. Це цукорничка з сервізу Полонського заводу «Мозаїка». Ось таке клеймо 60-х років. Кришечка в ідеальному стані, позолота ціленька, але на обідочку є невеличкий скольчик. Ось скольчик невеличкий.
Тому ця цукорничка буде коштувати 200 гривень. Можливо, комусь це не завадить придбати її в свою колекцію, або саме такої цукорнички комусь не вистачає в сервізі мозаїка. Так що прошу, пишіть, кому що сподобається, пишіть мені на Viber. Номер Viber я тут вставлю. Далі хочу вам показати ось такий кувшинчик, такий молочник, гутне скло, маленький, дуже старенький. Це десь 50-ті, початок 60-х років, в гарному дуже стані. Також цей кувшинчик невисокий, маленький, 12 сантиметрів. Висота 12 сантиметрів. Ось така рифлена така ручечка гарненька, скольчиків немає. Хочу я за неї 120 гривень. Також в продажу сьогодні у мене ось такий графин. Графин з кришечкою. Бачимо таке дуже гарне прозоре скло. Це воно і не марганцеве скло, щось таке між марганцевим і рожевим склом. Цей графін у нас величенький, висота з кришечкою 25 сантиметрів, а без кришечки висота 19,5. Ніде ніяких дефектів нема. Дивіться, яка гарна кришечка така, така прозора, як льодяночок, як цукерка. Ось така форма. Коштує такий графинчик 250 гривень. Також вашій увазі хочу показати ось іще ось отакий кувшинчик, глечик, також гутне скло. Тут є таке непрозоре, таке матове скло. Ручечка також така ребриста. По висоті такий самий, як і графинчик. Немає дефектів, немає ні тріщинок, ні скольчиків, нічого немає. Ціна 200 гривень.
І останній предмет сьогодні на продаж – це статуетка. Статуетка гадання на ромашці. Любить, не любить. Всім відома, всім знайома, часто зустрічається, але, можливо, в когось іще немає в колекції, то я хочу вам запропонувати. В гарному стані, без дефектів. Навіть ось тут ромашечка ціленька. Ось кінець ромашечки тут ціленький. Тин також ціленький. Дівчинка брюнеточка, не блондинка, темне волосячко, гарне личечко, гарний розпис. Клеймо у нас старе Полонне ЗКХ, кінець 50-х, початок 60-х років. І коштує вона 350 гривень. Любі мої, кому що потрібно, хто хоче щось придбати, пишіть мені на Viber, і ми будемо домовлятися. Ось такі предмети сьогодні я вам виставляю на продаж. Я вважаю, предмети всі гарненькі, ціни нормальні. І на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових моїх відео і пока-пока!